єОселя чи оренда? Сьогодні запитаємо у мешканців Варшавського масиву, що на їх думку вигідніше. А як думаєте, що вигідніше, придбати квартиру по єОселі чи в оренду?
Ну, вигідніше, напевно, придбати квартиру в будь-якому випадку. Краще було б, якби придбати без єОселя, просто придбати.
Просто одразу.
Да.
Я б обрав орендувати.
А ви?
Також.
Мабуть, єОселя вигідніше, якщо є можливість її взяти. Це вигідніше, ніж брати просто кредит. Тобі орендодавець, так правильно, напевно, не скаже в будь-який момент, що тобі потрібно переїжджати.
Так.
Це вже твоя квартира.
Ага.
Навірно, оренду.
Що таке єОселя? Як власниця квартири, я її продала по єОселі, тому для мене вигідніше.
Мгм.
Ти отримуєш квартиру, і в тебе вона є, і ти виплачуєш потрошку, а так оренду платити кому.
Угу. Супер.
Комусь краще мати своє і потрошку виплачувати, ніж комусь віддавати гроші.
Мгм. Супер. єОселя – це можливість придбати омріяне житло там, де все є. Обирайте свою квартиру в ЖК Варшавський три.